Росіяни готувались до війни заздалегідь, зокрема створюючи мережу своїх агентів у прикордонних регіонах. Чи впливає близькість кордону з ворогом на кількість проявів колабораціонізму на Сумщині, експерти обговорюють за круглим столом.
З початку повномасштабного російського вторгнення на територію України слідчі регіонального управління СБУ розпочали майже 50 кримінальних проваджень за статтею «Державна зрада». І підозру наразі отримали 17 фігурантів. До суду скеровано обвинувальні акти щодо 14 осіб.
Російські спецслужби мають спеціально напрацьовані схеми вербування зрадників, говорять в СБУ, вдаються до залякування, шантажу, підкупу. Часто працюють через соціальні мережі, тож громадян просять бути обачними.
Якщо така людина одразу звертається до Служби безпеки України, причому в будь-який спосіб, можна скористатися нашою лінією довіри, можна прийти на особистий прийом, просто людина має прийти в управління СБУ або в наші районні підрозділи і сказати, в будь-який час доби, я знову ж таки акцентую на цьому увагу, і сказати, що в мене є інформація, важлива інформація для ваших співробітників.
І повідомити, да.
Все, їй приділять увагу, і таким чином, якщо людина повідомить про те, що щодо неї були такі дії з боку російської спецслужби, вона звільняється від кримінальної відповідальності.
Дії лише однієї особи, яка пішла на співпрацю з ворогом, можуть призвести до непоправних наслідків – смертей, руйнувань, перепон для успішної оборони нашої держави.
Для того, щоб дослідити регіон, заражений цим вірусом колабораціонізму чи не заражений, давайте піднімемо будь-які результати виборів до Верховної Ради. До Верховної Ради. Піднімаємо і дивимося. Якщо, наприклад, цей регіон був червоний, умовно там комуністичний, потім ОПЗЖ там, чи «Наш край», чи інше, ми розуміємо, що в цьому регіоні колаборантів буде на рівень більше, ніж там, де проходили проукраїнські чи проєвропейські партії. Це апріорі.
Населення прикордоння, зокрема Сумщини, піддається агресивним інформаційним впливам.
Але ті, що, ще раз кажу, комуністи, які там колишні, чи апологети, жертви пропаганди.
Тобто жертви пропаганди.
Але знову ж таки, як казав Козьма Прутков, зрів корінь. Корінь, здається мені, 91-й рік, коли треба було повністю на території всієї України запроваджувати і телебачення, і відноситися і до мовної політики, до інформаційної, в першу чергу, політики.
Тобто жорстка позиція державницька.
Україна активно веде боротьбу і на інформаційному фронті, говорить представниця Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Збільшується потужність передавачів, українські мовники отримують додаткові частоти. Але і ворог, що відпрацьовував пропагандистські наративи десятками років, посилює атаки.
До нас заходять близько 15 російських радіостанцій, бо ми межуємо з трьома областями російськими. Ще одна дуже негативна історія, дуже негативний кейс ми виявили в минулому році, коли в нас було вимкнення довготривалі електроенергії, загроза довготривалого блекауту в нас була, і вони стали заходити на наші частоти, які закріплені за нашими мовниками.
Тому мовники, які працюють на прикордонні, мають безперебійно працювати, аби забезпечувати населення правдивою інформацією про жорстоку, але невідворотню війну за українську незалежність.
Ми, як історики, ще в 2008-2009 році говорили на лекціях своїм студентам, що війна буде. Це було вже очевидно. Війна з Росією буде. Тому, на жаль, для нас нічого нового тут немає, але це велика трагедія, тому що всі ці 30 років не допрацьовували ні силові структури, ні інформаційна система, ні освітянська система.
Та в цей час активно працював ворог, розділяючи український народ на схід і захід, намагаючись стерти національну ідентичність.
І таких безліч прикладів в історії, коли змили, стерли, і покоління віджило, і через покоління інше ця інформація не передалася.
Так же, як з церквою, да?
Та українці – єдиний народ, який не так просто розділити і одурити хиткими російськими наративами.
Безмежним своїм намаганням пропагувати державне, українське, наше рідне і неприйняття агресора в жодному вигляді, в жодних посилах і від будь-кого б це не було, хто знаходиться поряд з нами. І ми наведемо порядок у нашій державі.
Пані Ніна Гаркава влучно завжди завершує також, але ж я хочу звернути вашу увагу на саме її позицію і те, що вона сказала. Не треба боятися, і треба комусь бути першим.
Повний випуск проекту «Експертна думка» з детальним обговоренням актуальної та важливої для прикордоння теми дивіться вже цієї п'ятниці в ефірі телеканалу СТС.
Хочемо радіти, бо скарб найцінніший – це ви, наші
1 червня у світі святкують Міжнародний день захисту дітей.
Скарб такий наш найцінніший, чим треба на сьогоднішній день дорожити, плекати дітей, допомагати їм. І наша задача зробити нашим дітям щасливе дитинство.
У Сумському театрі для дітей та юнацтва підготували святкову програму. Наукова бібліотека радує малечу двома локаціями.
Маємо дуже таку, знаєте, родзинку нашого фонду. Це книжки, які Інтерактивні і повністю озвучуються, починаючи від тексту і закінчуючи кожною картинкою. Кожен персонаж розмовляє і озвучується.
Бібліотека – партнер Гете-інституту, тому книжки німецькою.
Ось у нас всі персонажі розмовляють. Ну, поки німецькою вони розмовляють, але ж наші діти, вони ж розумники, вони ж вивчають мови, тому ми їх будемо таким чином стимулювати. А друге, це привертає увагу до книги.
Також продемонстрували робототехніку. Роботи-котики, пандочки та роботи Деш працюють по програмі, їздять та розмовляють. Художній музей представляє скарби українського мистецтва.
Сьогодні ми також представили кілька репродукцій. Це, по-перше, роботи Марії Примаченка. І далі така класична експозиція у нас є. Там також роботки, про які ми розповімо сьогодні діткам. То не можна нам стояти осторонь під час таких подій. І дітки повинні мати і антистресову терапію на мистецькій базі.
Дітлахи від такої насиченої програми у захваті.
Мені подобається. Дуже цікаво. Ми дізналися багато нових картин, багато нового. Вони дуже красиві, дуже подобаються такі прям натюрморти.
Також театр підготував для малечі інтерактивну розважальну програму та дві вистави.
Ми не просто вирішили показувати вистави, а от за допомогою бібліотеки, музеїв, школи художньої ми вирішили його так розширити. Це дасть змогу дітям усвідомити, яке духовне багатство нашої області, наскільки область сама цікава, наскільки у нас цікаві наші заклади. Ну, і я думаю, що сприятиме зростанню справжніх патріотів.
Обов'язково треба. Обов'язково, тому що часи складні, а дітям потрібен позитив.
Чи приємно вам?
Так.
Новини СТС.
Вчора протягом дня росіяни тричі обстріляли Краснопільську громаду із артилерії. У селищі Угроїди пошкоджені більше десятка житлових будинків, кладовище, майно місцевого підприємства і водонапірна башта.
Сьогодні також селище Угроїди обстрілюються. В принципі, всі відновлювальні роботи проведено, населення не постраждало. Сьогодні виїздила комісія Краснопільської селищної ради, обстежувала пошкоджені об'єкти, але не дали допрацювати комісії, так як сьогодні також відбуваються там вибухи.
Під ворожий обстріл потрапили рятувальники ДСНС, які прибули на ліквідацію пожежі в одному із житлових будинків. За інформацією місцевої влади, ніхто не постраждав.
Деяка частина людей після вчорашніх обстрілів вже вчора виїхала і виїздить сьогодні. Діти проживають у містах, забирають з собою батьків, а також сім'ї з дітьми покидають це селище. Такого масштабу це перший раз.
Початок сесійного засідання скорботний. Вручення відзнаки «Почесний громадянин міста Суми» посмертно родичам бійців сумчан, що загинули, захищаючи Україну.
Це присвоєння і вручення, на жаль, посмертно посвідчень почесних громадян нашого міста тим хлопцям, хто віддав своє життя за нашу Україну. Були присутні рідні, ми сказали їм і дозволили, звернулися до них з дозволом розділити біль їхньої втрати.
За особисту мужність, героїзм, відданість військовій справі отримав відзнаку виконкому Сумської міської ради захисник України, герой міста Суми, військовослужбовець Віктор Чайка. Сумчани Владислав Кищик, Андрій Ільчишин, Олександр Фомін. Подяка міського голови цій групі бійців з коротким коментарем за ДРГ. Відзначені і представники Сумської енергокомпанії, які працювали в складних умовах блекауту та відновлюють електропостачання з ризиком для життя. Пленарна частина сесії розпочалась із зміни черговості розгляду питань. Насамперед розглянули і ухвалили ті, що стосуються військових та їх бюджетного забезпечення.
Сума, яка сьогодні була виділена на підтримку Збройних сил України, це біля 15 мільйонів.
Проголосували за рішення про присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин міста Суми» чотирьом загиблим бійцям – Максиму Наріжному, Євгену Лишенку, Станіславу Костенку, Артуру Вороні. Перейменували вулицю Кустовську в Сумах на вулицю імені комбрига Євгена Коростельова. Затвердили програму соціальної підтримки бійців і соціального захисту жителів громади.
Це внутрішньопереміщені особи, це особи, які залишилися без житла, і майно яких зруйновано. Ми також виділили додаткові кошти тим людям, які сьогодні знаходяться в складних умовах і не мають можливості жити в своєму житлі.
700 тисяч гривень фінансової допомоги від Сумської громади депутати виділили для прифронтового Торецька.
До нас звернулася голова військової адміністрації міста Торецьк, це Бахмутський район, і вони нам написали листа, щоб ми їм допомогли відповідну субвенцію для лікувального закладу. Надали їм субвенцію 700 тисяч для того, щоб вони в лікарні свої відповідне медичне обладнання могли придбати.
Проголосували народні обранці за стратегію розвитку міста Суми до 2030 року в новій редакції та фінансову підтримку дитячого спорту. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
В цей будинок у середмісті Липової долини торік переїхала Липоводолинська дитяча школа мистецтв. Днями тут завершили ремонтні роботи.
В тому році завдяки відділу культури та туризму і селищній раді ми могли змогу утеплити приміщення основне нашого корпусу. Розход газу став менше, діти почуваються комфортно, температура в закладі становила десь 18-19 градусів.
Одне крило буде музичну школу, ми трошки продовжили, зробили танцювальний клас, зробили художню майстерню. А друге крило у нас правова допомога, архів наш, поліцейські громади, служба у справах дітей.
Два приміщення для художнього класу і великий хореографічний клас. Тут ще встановлять дзеркала і станки та кімната роздягальня. У юних жителів Липоводолинської громади з'явилось більше простору і умов розвивати свої таланти.
У школі навчається 161 учень. Це в нас два відділи функціонують народних інструментів: фортепіано-теоретичний, хореографічне та художнє відділення. Діток підвозять із сіл, із дальше, і з ближніх сіл. Ну, я думаю, діти і викладацький склад школи буде задоволений таким чудовим ремонтом.
Центр соціальних послуг Липоводолинської громади цієї весни завершили утеплення і фарбування його фасаду. Максимальні заходи з енергозбереження – один з ключових напрямів роботи місцевої влади, тож утеплення обов'язкове для всіх комунальних закладів громади.
Йде зима, ми не знаємо, яка буде взагалі ситуація, це безпекова частина, тому в нас це задача номер один.
Вже утеплена і набула яскравого вигляду будівля місцевої ДЮСШ. Тривають фасадні роботи з утеплення двох дитячих садочків «Веселка» і «Берізка». На сферу освіти спрямовують значний обсяг коштів громади.
У громаді 7 закладів дошкільної освіти, 7 закладів загальної середньої освіти, 2 заклади позашкільної освіти і інклюзивно-ресурсний центр. Здійснюється підвезення в нас на даний час 6 шкільними автобусами і підвозиться у нас 120 дітей. У минулому році ми придбали один шкільний автобус на умовах співфінансування з обласним бюджетом. У цьому році, буквально вчора, ми придбали ще один шкільний автобус повністю за кошти місцевого бюджету на суму 3 мільйони гривень.
У Липоводолинській громаді подбали про створення безпечних умов для дітей під час повітряних тривог та інших надзвичайних ситуацій.
В громаді проводиться облаштування укриттів закладів освіти. В усіх закладах дошкільної та загальної середньої освіти встановлено тривожні кнопки виклику. Також встановлюються пожежні сигналізації. Така пожежна сигналізація в нас встановлена вже у Липоводолинському ліцеї і надалі розпочата робота щодо встановлення таких же ж сигналізацій у У Баївському та Берестівському ліцеї.
Відтак і освітній процес у громаді протягом навчального року проходить злагоджено.
Завдяки тому, що були вчасно проведені роботи щодо облаштування укриттів, в нас усі заклади загальної середньої освіти працюють за змішаною формою навчання, і заклади дошкільної освіти у нас також працюють за шестигодинним робочим днем. Забезпечуються дані діти одноразовим харчуванням у закладах дошкільної освіти, і позашкільні заклади, інклюзивно-ресурсний центр також у нас працюють за змішаною формою.
Торік Липовій Долині відзначили сторіччя публічної бібліотеки. Нині задумали важливий гуманітарний проєкт. Закупили майже на мільйон гривень будматеріалів і вже завершують ремонт, оновлюють книжковий фонд, а наступний крок – закупити нові меблі і утеплити приміщення бібліотеки ззовні. Одна із найскладніших для Липоводолинської громади – медична сфера. Ключовим було зберегти лікарню і якісні медичні послуги у потрібних обсягах. Про це голова громади в онлайн-форматі говорив із міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком.
Нам саме важливіше це те, що були заключені пакети. Якщо пакети будуть заключені, значить лікарня наша буде існувати. В сільській місцевості дійсно лікарні потерпають від недофінансування. Дороги убиті,
Приміщення старі, їх треба ремонтувати.
приміщення старі.
Всередині колишньої Липоводолинської ЦРЛ кардинальне оновлення, переважно за кошти громади.
На сьогоднішній день вже частково ми зробили ремонт. Також ви можете бачити, де працюють у нас сімейні лікарі, вже практично завершено. Залишилась підлога лінолеум, залишився потолок. І до кабінету педіатрів ми дійшли. Інша частина – ремонт там водовідведення і теплопостачання.
Вже рік працює в лікарні молодий спеціаліст пані Олена, задоволена умовами роботи і оновленнями.
Ця апаратура в нас є, забезпечують. Нещодавно ось видали електрокардіограф, який має можливість передавати дані у кардіоцентр. Можемо поконсультуватися з кардіологами за складні випадки, вирішити тактику лікування. Всім подобається працювати в гарних умовах. І пацієнти, коли приходять і бачать навколо, і квіточка стоїть, і обої гарні, у них також піднімається настрій.
Медичне оснащення амбулаторії теж оновлюють за кошти Липоводолинської селищної ради.
Ну, зокрема, кардіографи наш бачили, закупили ми аналізатор автоматичної сечі, закупили ми для кожного лікаря нашої амбулаторії медичні ширми, закупили для кожного фельдшерсько-акушерського пункту сучасні сумки-укладки фельдшерів. Так само закупили і сумки-укладки для наших лікарів. Уже замовлені медичні шафи, також для амбулаторії, для фельдшерсько-акушерських пунктів та медичні кушетки.
У селах Липоводолинської громади працює 4 амбулаторії загальної практики сімейної медицини та 8 ФАПів. Їх теж почергово оновлюють.
За кошти місцевого бюджету, за сприянням селищної ради, ми провели поточний ремонт у фельдшерсько-акушерському пункті села Семенівки. Замінили 12 вікон на сучасні енергозберігаючі та двоє вхідних дверей.
Також виділені кошти на проведення ремонтних робіт у цьому ж ФАПі у 4 кабінетах.
Вторинна ланка медицини громади – Липоводолинська лікарня. 8 пакетів медичних послуг. Так само тотальна заміна комунікацій, дооснащення обладнанням, утеплення фасаду і благоустрій території.
Ремонтні роботи по тепломережі та водомережі, а саме це заміна труб, з'єднань, радіаторів для забезпечення нормального опалення по корпусу будівлі. Закупили і рентген-апарат, колоноскоп. Зараз це у нас кольпоскоп та діатермокоагулятор, які закупляємо. Також це там додаткові датчики для ультразвукової діагностики.
У селищної громади немає такого бюджетного ресурсу, щоб повністю взяти утримання лікарні на себе. Але й залишити громаду взагалі без лікарні неможливо, акцентує керівник Липоводолинської громади Володимир Штанько.
70-80 випадків звернення до лікарні – це такі незначні якісь випадки, і людині їхати за 100, за 150, за 70 кілометрів, ну і незручно, і нема чим, і нема за що. Тому я думаю, що держава більше буде потерпати, якщо закрить ці лікарні, і ті кошти НСЗУ – це всього-навсього 6-10 мільярдів, ну, на такі населені пункти, а будуть збитки на сотні мільярдів там. І це будуть збитки для людей, для соціальної сфери. А ми доплачуємо за комуналку, ми доплачуємо за обладнання, ми доплачуємо за благоустрій, за проведення ремонту, за все інше. Це, ну, багатьом громадам під силу.
Сільські території і люди, що там проживають, надто довго залишались поза увагою влади. Нині ж у громадах наріжний камінь роботи влади – це увага до людини і її потреб. На цю основу у Липоводолинській громаді і спираються у своїй роботі.
Не все впирається в гроші. Потрібно думати про людей, про їхній життєвий стан, про їхні заробітки, на якому воно рівні існування. Це дуже важливо.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.